Царю Небесний, утішителю душа істини, що всюди єси і все наповняєш скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас всякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишніх Богу на землі, мир людях благовоління. Слава вишніх Богу на землі, мир людях благовоління. Господи, губи мої, відкрий уста мої, сповістять хвалу Твою. Благословенне Царство Отця і
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління, за все військо, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, за всяке село, місто, країну, за тих, що з вірою живуть у них, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, недужих, страждаючих, полонених, і за спасення їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволиться нам від всілякої скорби, гніва й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими поминувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Благо є сповідуватися Господеві і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою, істину Твою на всяку ніч, Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Ще й ще в мирі, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, зо всіма святим поминувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє влада, Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господь воцарився в красу віком, і розп'ятий був ти, Христе Боже.
Ще й ще в мирі, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичну наш Богородицю, Преснодіву Марію, зо всіма святим поминувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий чоловіколюбний Бог єси, і ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому.
Владико Господи, Боже наш, Ти установив на небі чини воїнства ангелів, архангелів, що Твої слав, то що не сходом нашим був ходом святих ангелів, які співслужать з нами і разом з нами, славославить Твою доброту, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні.
Спаси нас, Сину Божий, у святий дивний ти, співаємо тобі алілуя, і тім перед лицем Його зі сповіданням, і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, у святий дивний ти, співаємо тобі алілуя, бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі.
Амінь. Христос посеред нас.
Спаси нас, Сину Божий, у святий дивний ти, співаємо тобі алілуя.
Благословен вхід святих Твоїх завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святий дивний ти, співаємо тобі, алілуя. Пам'ять праведного з похвалами, і тобі вистачає свідчення то Господнє предтече, бо ти показався воістину від пророків чесніший, бо у струях сподобився хрестити проповіданого, тому за істину постраждав ти, радуючися, благовістив ти тим, що в аді богоявленого в тілі, що взяв гріх світу і подає нам велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, перше неплідня десь Христову предтечу родить, і Він є сповненням усякого.